Хочу в першу чергу подякувати команді «Ладомир». Це завжди молода амбіційна команда, яка завжди показує гарну гру, гарний результат, яка завжди бореться, йде до кінця і не уступається. Нам було трішки тяжко, ми поміняли багато гравців. Через те, що ми приїхали з ліги, деякі дівчата втомилися, деякі готуються до збірних. І тому, можливо, не була така гра, яку ми хотіли показати, але я хочу подякувати також своїй команді за самовіддачу, за гарні забиті голи. І дякую нашим захисникам, які нас обороняють і дозволяють нас грати, нам грати в цей важкий час.
Ну, по грі хочу сказати велике дякую нашим дівчатам, що перемогли, що е, вони дуже втомлені, але вийшли, е, зіграли, хай не так, як нам хотілося, але перемога, і це на цей час е, головне для нас. Е, заміни в другому таймі, бо Ладомир зміг зрівняти рахунок, а нам треба було, щоб не доводити до е, додаткового часу, бо так як дівчата вже е, набігались у нас за цей тиждень, ну, випустили свіжих дівчат, і вони зробили результат. Це знов кажу, що для нас зараз на цей час головніше. Ладомир, як, як завжди, сподобався. Дівчата молоді, грають е, футбол, цікавий футбол. Я думаю, що вже скоро буду, скоро вони будуть десь у шістки на, на кращих наших команд. Дякую вам. Слава Україні!
Найперше хочу подякувати нашим захисникам, що дали змогу зіграти. Гра була тяжкою, але ми старалися догравати до кінця свої моменти. Вітаємо команду суперника з проходом далі.